Субсидії по-новому. Яку знижку отримають українці цьогоріч і кому взагалі їх уріжуть? Адже більшу частину субсидій люди оформили з урахуванням мінімального доходу. Тому у дві тисячі сімнадцятому році після підвищення мінімалки до трьох тисяч двохсот гривень розмір знижки перерахують. Однак робитимуть це не раніше травня, після опалювального сезону, запевняють у департаменті соцполітики. Оксана Гуменяк з подробицями.
Понад тридцять сім тисяч франківських сімей оформили субсидію. До тридцятого квітня їх перераховувати не будуть, кажуть у департаменті соцполітики виконавчого комітету. Але після цього знижку все-таки перерахують.
В зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати зараз перерахунку не буде, оскільки беруться доходи за попередній рік, тобто, умовно скажімо, якщо це сімнадцятий рік, то доходи будуть братися до уваги за дві тисячі шістнадцятий рік, тобто буде братися для тих, в кого дохід менший від мінімальної зарплати чи в кого не було доходів, тобто це є два розміри мінімальної зарплати, яка діяла в шістнадцятому році. Якщо не буде ніяких змін в законодавстві, то перерахунок субсидій вже виходячи з нового розміру заробітної плати, тобто три тисячі двісті гривень, буде проводитися вже в вісімнадцятому році.
Левова частка субсидіантів оформили знижку з урахуванням мінімального доходу. У дві тисячі шістнадцятому це була зарплата у розмірі тисяча шістсот гривень. Цього року мінімалка зросла у два рази. Відтак після перерахунку значно зменшиться і розмір субсидії. Нововведення не торкнеться тих, хто вже зараз декларує зарплату більше трьох тисяч двохсот гривень.
Важко прогнозувати в наступному році, які будуть тарифи, які будуть ціни і, скажімо, ті люди, які, яким будуть доводитися до двох мінімальних заробітних плат, хтось з них може не буде отримувати субсидію, в когось субсидія буде значно меншою, може бути, як це знову ж таки при нині, нині діючому законодавстві. Ну, скажімо, підприємці, які є на єдиному податку, очевидно, їх це зачепить в першу чергу, оскільки, як ви знаєте, платники першого податку, їм до доходу враховуються два розміри мінімальної заробітної плати, другої групи три розміри мінімальної заробітної плати і третьої чотири. Якщо, скажімо, ну, знову ж таки, тарифи будуть триматися на цьому рівні, що є, не буде змін в законодавстві, то, очевидно, буде спад, е, напевно, і кількості отримувачів субсидій, і самого розміру призначених субсидій людям.
Загалом за минулий рік прикарпатці отримали майже двадцять два мільйони гривень субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. У Кабміні очікують, що після того, як частину зарплати доведеться вивести із тіні і мінімальна зарплата буде три тисячі двісті гривень, розмір субсидії значно зміниться для частини субсидіантів. Відтак вдасться заощадити п'ять мільярдів бюджетних гривень.